Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Кремлівські засоби масової інформації і блогери ширять неправдиву інформацію про те, що у Львові на Личаківському військовому цвинтарі буцімто викидають із могил останки військових Першої світової війни та радянських солдатів. Пропагандисти пишуть, що робиться це нібито задля того, аби вивільнити місце для загиблих бійців Збройних сил України. У цих повідомленнях російська пропаганда посилається на таке собі кремлівське видання «Україна.ру», яке і поширило цю фейкову новину. Розбиралися із цим фейком фахівці українського проекту «Стоп Фейк». Насамперед у Львові на Личаківському військовому цвинтарі дійсно ексгумують старі поховання часів Першої світової, а також поховання радянських часів. Однак інформація про те, що останки начебто викидають, дійсності не відповідає. Наприкінці березня Львівська міська рада провела виїзний брифінг, який був присвячений темі ексгумації старих поховань на цьому цвинтарі. Як пояснила радниця міського голови Львова із питань збереження культурної спадщини Лілія Онищенко, метою проведення робіт на цвинтарі є виявлення більш старих поховань і їхнє подальше перепоховання. Справа у тім, що згідно із документацією на місці, де відбуваються розкопки, поховання Першої світової війни були давно перенесені, але сучасні археологічні розкопки показали зовсім іншу картину. Як стверджує Онищенко, радянська влада не перевірила, наскільки якісно перенесли ці останки, і почала там проводити свої поховання. Послухаємо.
Міжвоєнне 20-ліття було вирішено віддати землі, бо землі під цвинтар були від приватних осіб, треба було їм віддати, і ці поховання переносили туди, здійснювали так звану комасацію. Чи добре їх виконали, чи ні, чи все було перенесено, ми зараз можемо тільки здогадуватися, і судячи по тому, що тут все-таки поховання виявляється, то це перенесення, ексгумація не була зроблена добросовісно. Але вже післявоєнний період радянська влада заїхала сюди тракторами, не питалася, чи це приватні землі, чи не приватні, просто військовий цвинтар австрійський, де були поховані вояки австрійської армії, це були різні національності, фактично і українці серед них в першу чергу. Вони це все здевастували і почали там звичайні приватні поховання, але також і військові.
Це були слова Лілії Онищенко, радниці міського голови Львова із питань збереження культурної спадщини. Директор меморіально-пошукового центру «Доля» Святослав Шеремета також каже, що на місці, де зараз проводять розкопки, вже знаходять останки військових, яких за документами там бути не повинно.
Знову ж до нас звернулася Львівська міська рада, власне, адміністрація Личаківського кладовища, про те, щоб провести тут пошукові роботи на предмет виявлення тут останків. Тому що дійсно, відповідно до архівних даних, тут було кладовище часів Першої світової війни. Окрім того, знаємо, що в післявоєнний період то також радянська влада проводила поховання загиблих з післявоєнного періоду, і символом цього є оця центральна алея. Відповідно, ми провели пошукові дослідження ще раніше, коли пройшли вже усі відповідні процедури. Ми зараз розпочали вже роботи з дослідження даної території і також після відповідних рішень і Львівської міської ради, відповідної процедури, яка проходить через Міністерство культури, через Київську структури, ми будемо проводити тут ексгумацію і перепоховання віднайдених останків. Зараз поки що ще рано говорити про загальну картину, але вже зараз можна сказати, що на даній території на цьому є як поховання часів Першої світової війни, так і післявоєнного періоду. Відповідно, ми хочемо тут в першу чергу сказати, тому що бачимо, що невідомо, що вона завжди породжує певні відповідні домисли, тому що вже почалися певні там дописи в Фейсбуках, там і інших. Тут проводиться дослідження, проводиться це комунальне підприємство Львівської обласної ради «Доля», відповідно до ми працюємо відповідно до чинного законодавства. Керівником науковим даних робіт є мій заступник наукової роботи, це Ярослав Онищук, це є доктор історичних наук, зав кафедри археології Львівського університету. Відповідно, все відбувається фахово. Екскаватор використовується для зняття верхнього шару ґрунту, тому що, на превеликий жаль, вже люди, які не орієнтуються в тому, як проводяться дослідження, починають певні дописи казати, що тут не можна працювати з застосуванням техніки. Я хочу сказати, що наші роботи, які стосуються пошукові, Щодо пошуку поховань часів Першої світової війни, Другої світової війни, учасників національно визвольної боротьби, жертв політичних репресій завжди проводяться з використанням екскаватора чи техніки для зняття верхнього шару ґрунту. Після того, коли знімається верхній шар ґрунту, відповідно працюють фахівці, які працюють лопатами, шпателями, кісточками.
Ми з вами чули голос директора меморіально-пошукового центру «Доля» Святослава Шеремети. При цьому знайдені останки викидатися не будуть, як це стверджує російська пропаганда. Як повідомила прес-служба Львівської міської ради, знайдені останки будуть перепоховані. Виявлені поховання часів Першої світової війни будуть перенесені поруч, йдеться у прес-релізі Львівської місцевої ради, на поля номер 84 та 85. У майбутньому там збудують меморіальний комплекс. Водночас більш пізніші рештки радянських часів, 44-50 роки, зберігатимуть у спеціальному депозитарії до того, як приймуть подальші рішення щодо них, йдеться у прес-релізі. При цьому зауважу, що місце проведення розкопок дійсно межує із сучасними похованнями українських військових, за що і вчепилася російська пропаганда. У Польщі начебто через українців збільшився рівень злочинності. Таку інформацію поширили у соціальних мережах, зокрема у телеграм-каналах, які транслюють прокремлівську риторику. У повідомленнях йдеться, що із напливом українських біженців рівень злочинності начебто значно виріс. Мовляв, серед злочинців у Польщі є багато українських біженців. Автори повідомлень посилаються на дослідження місцевого аналітичного центру із назвою UC Research, а також нібито на дані польської поліції. І переконують, що саме от вільний в'їзд до Європейського Союзу і став такою собі доброю можливістю реалізувати злочинні наміри. Проте інформація ця є фейком. На ці повідомлення звернули увагу фахівці проекту StopFake, які і дослідили, що із поміж звітів, опублікованих на платформі UC Research, немає жодної інформації про те, що зростання злочинності в країні пов'язане хоч якось із біженцями з України. Іншим джерелом, яке нібито підтверджує тезу про зростання злочинності у Польщі через українців, є начебто дані поліції. Утім, польська поліція не надає таких даних. Українські біженці згадуються у річних звітах лише у контексті того, що завдання поліціянтів охоплювали охорону місць перебування біженців. Польські поліціянти, наприклад, вели і допомагали організовувати збори для українців, організовували численні зустрічі з українцями, а деякі з них надали їм свої будинки і допомагали знайти себе у чужій країні і в новій ситуації.
У жодному зі звітів поліції не йдеться про те, що українські біженці якось винні у зростанні кількості злочинів минулого року у Польщі. Як пояснюють фахівці StopFake у своїй публікації, один із матеріалів, який справді розкриває тему злочинів, скоєних іноземцями в Польщі, це стаття, опублікована виданням «Реч Посполіта». У ній згадується, які злочини вчинили мігранти у Польщі у 2022 році. Для цієї статті поліція польська надала виданню «Реч Посполіта» статистику щодо злочинів, які вчиняють у Польщі іноземці. Так, загалом у 2022 році було скоєно 15 тисяч злочинів представниками різних національностей. І ось тут то ми і бачимо, що до статистики досить часто потрапляли українці як найбільш чисельна група, а також білоруси і грузини. Найбільш поширеним видом злочину серед іноземців, як зазначає видання, було водіння автомобіля у стані алкогольного сп'яніння. На другому місці за популярністю було зберігання наркотиків. У такий спосіб пропагандисти намагаються представити українських біженців як злочинців або терористів, як культурну та економічну загрозу Європейському Союзу. І ми вже неодноразово у нашій передачі спростовували подібні фейки. Створюють пропагандисти їх для того, аби спробувати якось зменшити рівень допомоги, який світ надає Україні у її війні проти Росії. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.